Скільки з часу залишаються антитіла до ковіду в нашому організмі після перенесеного ковіду? Як життя показало, дуже тривалий час залишаються антитіла до ковіду. Для чого нам ці антитіла? Для чого ці білки, які відповідно в нас циркулюють в нашому організмі? Ці антитіла потрібні для того, щоби коли наш організм знов і знов буде стикатися з ковідом, а ви бачите, що це відбувається, тому що з'явилися нові штами і, відповідно, ми хворіємо знов і знов ковідом. По два рази, по три рази, хтось чотири рази, так, з новими штамами. І для чого нам ці антитіла? Нам ці антитіла потрібні, відповідно, для того, щоб організм боровся швидко і якісно, і правильно з ковідом. І для того, щоб ви не потрапляли в стаціонар. Чи працює наш природній імунітет? Так, працює. Тобто, відповідно, ми маємо наш природній найкращий захист. Якщо ви вдруге перехворіли ковідом, у вас, звичайно, утвориться ще додаткова кількість нових антитіл, які будуть вас захищати від складного нового ковіду. Ще раз, ні вакцина, ні, знову ж таки, перенесений ковід не може зараз гарантувати повторне зараження ковідом. Тому питання, знову ж таки, саме основне, що у вас є антитіла, вони вас захищають, і не треба придумувати якісь незрозумілі історії, що ми не захищені, що у нас, ми маємо панікувати, бігти кудись, щось зробити, пити якісь вітаміни. Тобто в даній ситуації ми маємо знати, ми захищені, звичайно, що дбайте про своє здоров'я, тому що чим ви будете здоровіші, тим повторний ковід наступний буде вас легше проходити, але ви захищені і не переживайте, не панікуйте, все буде добре. Гарного вам дня. Я єдине дивуюся, кажу, де світові вчені, які мали би спокійно це пояснити, нам, лікарям, спокійно це пояснити. Якась дивна ситуація, тобто всі забулися, що був ковід, серйозна пандемія, яка створила дуже багато і економічних, і, і багато інших питань для народу, і різних народів, і людей. І в кінці, кажу, ніхто не розглядає, ніхто не аналізує, тобто все, так якби зникло все кудись далеко. І так якби цього з нами не було. Тому, знову ж таки, це відео записую для тих, хто казав, що антитіла не захищають, що вони зникають, що в нас природній імунітет не працює, за, за що мене блокували сто двадцять днів, до речі, на Фейсбуці. От, тому зараз дякую усім, хто мене підтримав, хто довіряв тій інформації, яку я даю. І в мене ні один пацієнт з повторним ковідом не попав в стаціонар. Тому дякую, гарного дня і будьте здорові.